Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжуся на Луцькому авторинку. Буду тимчасово проводити огляд цін на автомобілі замість Оленки. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір, а також разову перевірку авто. Орієнтовний список міст для перевірки зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, будь ласка, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в інтернеті по Україні та перевіряти їх. Підтримайте наш канал лайком чи коментарем, кому як зручно. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Renault Grand Scenic. п'ятнадцятий рік, семимісний варіант, двигун один і шість дизель, двісті сорок чотири тисячі пробігу, б'ється по офіціалу, це важливо. Так, два ключі, шкіряний салон, без підфарбувань, одинадцять триста і телефон до власника є. Комбінований салон. Так, тут нам берізка заважає трошки, але ось так. Volkswagen Touran, дванадцятий рік. Так, дуже багато читати. Семимісний, чистий дванадцятий, версія Comfort Line, сто відсотків без жодного підкрасу, семимісний в ідеальному стані. Двохлітровий двигун. Власник Віктор. Автоматична коробка. Підігріви сидінь також присутні. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Zafira. Дев'ятий рік, сім п'ятсот, один і сім дизель, двісті п'ять пробігу. Телефони є. Шкіряний салон. Так, рідко трапляється повністю. Більше інформації за телефоном. Renault Scenic. Десятий рік, один і п'ять дизель, пробіг двісті двадцять сім тисяч. Клімат-контроль, електропакет, круїз-контроль, безключовий доступ. шість дев'ятсот дев'яносто дев'ять ціна за автомобіль. Телефон присутній. Салон на тканині. Іншу інформацію уточнюйте.
Peugeot вісімсот сім. Двохлітровий дизельний двигун, дві тисячі сьомий рік, семимісний повноцінний мінівен, шестиступка, клімат-контроль, вебасто, круїз, автоматичні задні двері, поворотні передні сидіння, датчик світла, два ключики, шість тисяч дев'ятсот ціна за автомобіль і телефон присутній. Так виглядає по салону. Форкоп, парктроніки присутні. Volkswagen Touran. сімнадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун, семимісний, комплектація Highline, автоматична коробка, вісімнадцять тисяч двісті ціна, телефон до власника є. Renault Grand Scenic. дві тисячі шістнадцятий рік, один і шість дизель, двісті двадцять пробігу, одинадцять тисяч ціна за автомобіль. Ось телефон до власника. Салон комбінований. Музика Bose бачу. Так, кого цікавить, телефонуйте. Opel Zafira B. дев'ятий рік, один і сім дизель, двісті дванадцять пробігу, шість тисяч шістсот п'ятдесят ціна за автомобіль. Телефон до власника є. Мультикермо, клімат-контроль присутні. Деколи бувають на кондиціонері. Так, йдемо далі. Ford Grand C-Max. вісімнадцятий рік, один і п'ять дизель, сто шістдесят пробігу, автоматична коробка, дванадцять тисяч сімсот ціна за автомобіль, телефон присутній. Так, по салону. Renault Grand Scenic другого покоління. дві тисячі восьмий рік, двохлітровий бензиновий двигун, двісті п'ятнадцять пробігу, сто відсотків пишуть, без жодного підфарбування, з каталізатором, шість тисяч триста п'ятдесят ціна, телефон присутній. Так, шкіряний салон, клімат-контроль з круїзом, форкоп, парктроніки також на місці.
Dacia Lodgy. Так, дванадцятий рік, один і п'ять дизель, шістдесят шість кіловат, механічна коробка, двісті сорок два е, пробігу в рідній фарбі, вісім сімсот п'ятдесят ціна. Свіжопригнаний з Бельгії, один власник і номери телефону є. Є підтверджуючі документи. Тільки потрібно уточнити по кількості місць. Салон тканина. Більше інформації за телефоном. Так, поруч у нас знаходиться Citroen C чотири Picasso, одразу покажу. Ось такий. Значить, вісім дев'ятсот ціна за автомобіль дві тисячі тринадцятого року. один і шість дизель на механіці, пробіг двісті двадцять тисяч. Комбінований салон. Ну, зараз ми подивимося, так? Телефони ось тут присутні. Так, дійсно комбінований салон. Такий має вигляд. Фаркоп, парктроніки присутні. Citroen Grand C чотири Picasso. тринадцятий рік, один і шість дизель, шестиступка, двісті сімдесят пробігу, семимісний, вісім триста п'ятдесят ціна, телефон є. Так, є. Renault Grand Scenic, дванадцятий рік, один і шість дизель, двісті десять пробігу, механічна коробка, дев'ять триста ціна, телефон до власника присутній. Салон автомобіля комбінований. Так. Присутній фаркоп та парктроніки. Volkswagen Touran, десятий рік, R-Line комплектація, двохлітровий дизельний двигун, двісті тридцять дев'ять пробігу, дев'ять дев'ятсот ціна, телефон присутній. Механічна коробка передач, салон на тканині, підігріви і клімат-контроль є, мультикермо також. Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot п'ять тисяч вісім, десятий рік, двохлітровий дизельний двигун, двісті сорок сім пробігу, п'ятимісний, вісім шістсот ціна, телефони присутні. Світлий шкіряний салон бачу. Механічна коробка, клімат-контроль. Гарний вигляд салону. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Grand Scenic.
дві тисячі дев'ятий рік, один і шість бензин ем пі ай, двісті п'ятдесят п'ять пробігу. Ось така, такі контактні дані. Значить, дуже часто запитують сценіки третього покоління з бензиновим двигуном. І сьогодні от один такий знайшов на авторинку і ціни нема. На жаль. Але надіюся, що люди, які телефонували за такі, за такий автомобіль, нас дивляться. Тому уточніть, будь ласка, інформацію по ціні. А власникам рекомендую писати ціну. Так, йдемо далі. Свіженький Renault Espace. Це шістнадцятий рік. Автоматична коробка передач. Так, у нас один і шість дизель, двісті п'ятдесят два пробігу, сімнадцять триста ціна за автомобіль. Коричневий шкіряний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Citroen Grand сі чотири Picasso. чотирнадцятий рік, автоматична коробка. один і шість дизель, двісті шістдесят пробігу, дванадцять тисяч ціна за автомобіль. Є телефончик присутній. Шкіряний салон, підігрів та масаж сидінь. Пишуть. Так, бачу шкіряний салон. Таке цікаве виконання. <clears throat> Так, більше інформації за телефоном. Ford S-Max. дві тисячі вісімнадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун сто тридцять два кіловати. Автоматична коробка, гарна комплектація Titanium. шістнадцять п'ятсот ціна, телефон ось тут присутній. Так, заглянемо по салону. Так, салон тканина, автоматична коробка. І сучасний вигляд салону вже. Форкоп і парктроніки присутні. Renault Scenic. Scenic у нас тринадцятий рік, чотирнадцятий модельний, один і п'ять дизель, двісті двадцять сім пробігу, вісім чотириста ціна. Телефон присутній. Салон на тканині, механічна коробка передач. Більше інформації уточнюйте. Ford Galaxy. десятий рік, двісті дев'ять пробігу, двохлітровий дизельний двигун, десять шістсот ціна за автомобіль, телефони присутні. Так, важко тут пройти. Ось. Так, далі вже не покажу. Треба звідси вибратися. Отак трошечки.
Opel Zafira A. Автоматична коробка, двохлітровий дизель, клімат, підігрів сім місць, чотири шістсот п'ятдесят. Досить рідко трапляється. Угу, дійсно. Так, дуже близько в автомобілі стоять. Тут є така притертість, бачу. Citroen Grand C чотири Picasso. Дев'ятий рік, один і шість дизель, двісті п'ятдесят пробігу, шість двісті п'ятдесят ціна за автомобіль. Роботизована коробка передач. Телефон присутній. Світлий салон на тканині. Кого цікавить, телефонуйте.